Вітаю, Одещина! Вранці ворог намагався нанести удар по області трьома ракетами. Усі вони були збиті над морем нашими підрозділами протиповітряної оборони. Завдяки спільним дипломатичним зусиллям наших партнерів зернова угода сьогодні була продовжена. Тож порти Одещини знову будуть працювати не тільки задля подолання світової продовольчої кризи, а й для розвитку економіки нашої області та України в цілому. Це є чудовим прикладом того, що жоден шантаж і терор ніколи не зможуть подолати об'єднаний світ та спільні зусилля. Тихої всім ночі, все буде Україна!